Продавчиня живої риби стає міською, міняє ключі, забуває рипіння гравію. Вона обростає спокоєм і лускою і осягає нову географію світу, що вперто застиг на перетині станцій. Цю глибину не злякати діодами. Світ, напевно, так і зостанеться перенаселений ідіотами, з якими не зжитись, не розійтися. Прийде господар, подобу посмішки зліпить, стане напроти, честер губами стисне. Бляха, знову в машині залишив зіппо. І їй доведеться вогонь прикривати руками і заглядати в очі йому улесливо. Він назве її дівчинкою з сірниками, а риба буде хвостами плескати. Потім дозволять піти раніше, хоч би на дно, аби не тривожили. Вона орендує маленьку нішу і відчиняє не кожному. А коли засинають вогні й дороги і зорі зріють на всі карати, хтось розгортає долоні вологі, обіцяючи не карати. Каже, солодка моя, ось я один у всьому перевертаюся зародком і вібрую, скільки про мене мовчали соми, скільки тобі торохтіли руни про те, що може колись настати, як риби зійдуть аплодисментами, бо ніяке підвищення ставки їх не робить безсмертними. Тому вертайся, живи граційно, звучи гортанно понад жлобськими аудитами, доки ти на плаву, доки сили у тебе стане, доки товар твій дихає. Ще? Ого! Що б ви зробили за 1 мільйон доларів? Із один, ой, <laughs> я обмовочка невелика. Перепрошую, що б ви зробили із 1 мільйонів доларів? <laughs> Я думала за мільйон доларів. Я думала, щоб я за мільйон зробила, ну. <laughs> Ну, те, що і всі нормальні люди зробили б за мільйон доларів. Трішки на квартиру, трішки на машину, трішки дітям, трішки внукам, трішки на благочинність, трішки на творчість. От. Я думаю, що нічого б такого я з ними не зробила, не спалила б, то точно. <laughs> Не подарувала б комусь.
А трішки на податки.
Які податки? Я не знаю, що це таке податки. <laughs> З поетів не беруть податків.
На жаль.
Хто сказав на жаль? <laughs> Тобі мало?
Я не поет.
Зараз ще щось знайду, пошукаю. Аритмія прозою. Тато не сварить її на оцінки, Бог з ними, і що робити з такими дітьми, з перехідними віками, з важкими їхніми рюкзаками і вічними помилками. Мама цілує в голову, щоб не сталося. Крейду тримаючи, наче незрячий палицю, заради мами виводить вона інтеграли абсурду, потім чекає суду. Вдома намитий посуд, невигуляний підбуль, бабушка сонце просить, чуєш, бабуль, там лише дві тарілки, пляшка від молока, одягає навушники і зника.
У неї свої герої, свої романи, Вови, Саші, Сережі, дитячі рани, і ніхто не наважиться взяти Зою з її підшкірною бірюзою, хоч за руку, а тільки би понад зорі, і карма її така. Посеред вересня тануть календарі швидше, ніж дим угорі. Вчення плоди, та не треба труїтися квітами. Я вже навчилася, можна тепер умітиму. Ми стільки вкладали і все повз касу, ми вбили на тебе чимало часу. Йдуть голоси звідусіль у мозок. Зоя кричить, але я не можу. Більше не можу, не можу, не можу. І віднімає у Бога кермо. Ну, я думаю, ще один вірш і можна буде передавати мікрофон моїй чарівній подрузі, колезі по цеху Каріні Тумаєвій. Що? Вибачте, але га. Малігон, як справи? Ага, від моїх друзів. Назви два найкрутіших романи світу ХХ століття, на твою думку. На мою думку, а я не знаю, коли Салман Рушді писав, у ХХ столітті, «Опівнічні діти», дуже крутий роман, мені сподобався. Вот. Я не дуже в історії розбираюся, але «Опівнічних дітей» я читала цілу зиму, возила книжечку. А другий найкрутіший роман, мабуть, «У пошуках втраченого часу». Вот. А щоб іще, ну, це на мої смаки, я не кажу, що вони найкрутіші, якби, універсально.
Там ще одне питання.
Де? Як справи?
Ні.
Регулярно. Які твої улюблені квіти? <laughs> Піпець, питання сьогодні на ужоті. Хто це написав? А конопля цвіте чи не цвіте? <laughs> Ні, я не знаю, я не люблю квітів взагалі, чесно. Якщо так от дивитись, мабуть, кактуси все-таки більше, бо їх поливати треба. У мене щось квіти всі дохнуть на підвіконнях, а от кактуси, які треба раз на місяць поливати, я в принципі люблю. От. І дуже не люблю ці штучні квіти, які дарують. Ну, то есть не штучні, я хотіла сказати, зрізані. Троянди там зрізані, бо вони вже мертві. От так от. А ті, що ростуть квіти, мої улюблені. Спасибі.